Вітаю вас, шановні друзі! Розпочинаємо сьогодні у рамках так званої диверсифікації контенту на каналі, паралельно із нашою кар'єрою за Nottingham Forest, ще одну кар'єру, кар'єру гравця. Будемо грати за українського хлопця Міхея Байду, чи просто Міху, на честь легендарного українського гетьмана Дмитра Байди Вишневецького. Грати будемо у чемпіонаті Німеччини за Ганновер дев'яносто шість. Чому за Ганновер дев'яносто шість? Чому я обрав саме цю команду? Тому що Ганновер грає у два форварди, а наш Міха Байда саме центр-форвард, а тому пробитись у склад, основний склад команди, яка грає саме з двома форвардами, нам буде, на мою думку, трошечки легше. По-перше, знайомимось з умовами, які нам потрібно виконати для того, щоб відновити свій контракт на наступний сезон на більш гарних умовах. Нам потрібно буде зіграти двадцять чотири відсотки матчів у цьому сезоні, обіграти вісімнадцять разів один в один, вісім разів пробити по воротах, дванадцять пасів якісь віддати та чотири рази обіграти дріблінгом опонента. Також подивимось, що нам пропонують обрати клуб, до якого ми бажаємо вступити по ітогам цього сезону. Так, наш Target Team. Давайте виберемо. Я, друзі, хочу, щоб Міха Байда потрапив до стану Дортмундської Борусії. Що ми тут маємо, друзі? Тренування, турнірну таблицю, агент, якісь активності. Ну, все, як і було в минулій частині. Пропонують нам якийсь буст, Віртуоз, Maverick чи Heartbeat. Не знаю навіть, що вибрати. Ну, давайте виберемо Maverick. Також є шопінг, на що нам не вистачає грошей, та інвестиції. Ну, також у нас немає грошей, у нас тисяча сімсот на кармані. Ось він наш Міха. Ми вже обрали Maverick якусь персональну. Давайте візьмемо перший дотик та флеєр. Нам потрібно виконувати ці флеєр-паси для відновлення контракту, тому візьмемо ще й такий перк. Є також древо розвитку, але поки що ми тут нічого не можемо взяти. Нам потрібно набрати другий level. Ну і взагалі наші стати виглядають ось таким чином. Швидкість шістдесят дев'ять, дріблінг шістдесят вісім, захист тридцять два, фізика шістдесят дев'ять, паси п'ятдесят, удари сімдесят. Давайте трошечки потренуємось і вирушаємо вже до першої гри. Так, друзі, під час тренувань нічого цікавого не відбувалось, а от по ітогам цих тренувань ми отримали другий level та цілих шість скілпойнтів, які я вже вклав, ну, майже усі у пришвидшення, ну і останній один в фінішинг. Ось він наш красень Міха. І ось вона, ця історична заміна. Починає Міхей Байда свою кар'єру у великому футболі.
Ну і Газіантеп в своїй атаці. Міха спостерігає, судячи з усього, за тим, як наша команда буде пропускати гол, так воно і є. Селлер запускає м'яча в свої ворота, нуль один. Ось така прикрість. Тільки но Міха вийшов на поле, і ми вже програємо. Ще один пас, Міха вперед. Непогано, непогано. Ай-яй-яй. Трохи невдала дія. Здавалось би, але це гольова передача від Міхи. Міха Байда. Перший асист в першій атаці. Непогано, непогане завершення від нашого партнера по команді. Ось тут, здавалось би, погана передача, але по ітогу який асист і який постріл. один один. Міха просить передачу. Хотів би пробити поворотом, але поки що немає такої змоги. Ганновер, небезпечна атака. Ой-ой-ой, було положення поза грою. Так, було положення поза грою. Трошечки, трошечки забіг Міха, але яка передача, яке відкривання на куту. Ну, подивіться, зовсім трошечки, а. Міха, красень. І передача непогана. А встигнути би ще. Ай, в положення поза грою знову. Тільки ми приїхали до Германії і вже граємо свій перший матч, друзі, і вже відзначились асистом. Може і зараз буде вдало дія Міха, яка по задуму передача, але виконання підвело. І небезпечний випад Газіантепа. Непогано. Дуже непогано. І що? Посередині нашої атаки лунає фінальний свисток. Ось так от закінчується перший матч Міхе Байди за Ганновер дев'яносто шість у товариській гри проти Газіантепа турецького, у якій ми відзначились гольовою передачею та ще кількома вдалими діями на футбольному полі. вісім і шість наш рейтинг по ітогу цього матчу. Дуже, дуже непоганий виступ від Міхи. А для того, щоб потрапити до складу Дортмундської Борусії по ітогам цього сезону, друзі, нам потрібно буде виконати сто п'ять успішних дріблінгів, сорок відсотків виступів за команду у цьому сезоні, забити п'ять прикольних голів та опціонально виграти матч один та виграти лігу. Ось такі ось завдання, друзі. Ну, мені здається, вони трошечки нереальні поки що для нас. Ще підняли ми рівень по ітогам цього матчу, маємо три скілпойнта і закинемо по одному у дріблінг, контроль м'яча та спритність. Ну і по ітогу ми маємо сімдесят один overall, сімдесят чотири pace, сімдесят два удар, паси та фізика без змін, також як і захист, ну і сімдесят один дриблінг. І поки що, друзі, ми маємо статус запасного у Ганновері дев'яносто шість, і нам трошечки не вистачає, як ви бачите, у лівому верхньому куті, трошечки не вистачає до того, щоб пробитися в основний склад. Тим часом ще нам додали скілпойнтів, підняли ми рівень після тренувань. Вони підуть у нас у виконання пенальті двічі, а також у удари з льоту. І це вже дозволяє вийти нам на рівень стартового складу, друзі. Отже, ми починаємо серед стартових одинадцяти наступну товариську зустріч проти Антальяспора. Ми граємо. Поруч з нами Техерт, Нільсен, Леопольд, Ернст, трикутник посередини, Езе, Нойман, Хальстенберг, Бьорнер, Муроя – це лінія захисту, та Вейнкнауф на воротах. Ну і ми бачимо, що Міха у нас, ну, один із найкращих гравців, якщо дивитись на оверол із тих, що на полі виходять за Ганновер дев'яносто шість. В центрі поля Міхей. Поки що утримує м'яч. Віддає назад! Ой-ой-ой, який поганий пас, який жах. Ну і захист не вступає в відбір відразу ж. І Анталіаспор у своїй атаці. Міха, потрібно бігти назад, потрібно виправ-, виправляти свою помилку. Міха знову тяжіє до лівого флангу, хоча його позиція праворуч в атаці, але поки що непогана передача і мчить вперед Міха. Удар по воротам по ітогу. Небезпечний перший удар у виконанні Ганновера. Шукає свою позицію там десь праворуч Міха. Вже забіг в положення поза грою. Пропонує під верхову передачу себе, але неточний пас. Непогано. Шанс на контратаку. Міха бачить свого партнера. Це Ернст. Підключення до атаки. Міха йде вперед, але втрачає форвард Ганновера м'яч. Ну віддай, віддай зараз. Та що ж ти за гравець такий, а? Міха, що буду робити з м'ячем? Міха віддає! Це, можливо, гольова передача. Ні, не забиває гравець Ганновера і немає повторного удару. Ось такі тіні у нас над газоном у другому таймі, друзі. Із Майнкрафта у нас хмари, а Міха йде к ворота. Міха віддає передачу. Потрібно було пробивати. Нам потрібно пробивати в створа. Я зовсім забув про це. Міха пропонує себе. Міха потрібно забивати головою. Ми не вміємо поки що пробивати. Який момент, Міха? Якщо б ногою. Удар з льоту ми то качали якраз.
Міха сходу пробиває. Міха повз ворота неробочою лівою. Заряджає. Ну, за сміливість п'ятірка, за виконання. Ну, поки що приходь наступного разу. Небезпечна атака Анталіяспору. Удар повз ворота. Непоганий момент у Ганновера. Міха отримає передачу. Потрібно продовження. Так. Є продовження. Пас на Міху. Міха! Ой-ой-ой-ой-ой! Лівою заряджає Міха! Байда! один нуль Ганновер. Перший м'яч Байди за свій новий колектив. Поки що в товариському матчі. З ходу лівою, неробочою, розстрілює голкіпера Міхей Байда. Дев'ятий номер Ганновера. Це один нуль для Ганновера. Ну а поки що атакує Анталіяспор. Небезпечний удар! Каркас воріт рятує. Утримує м'яч в оточенні гравців Анталіяспору. Міха! Ой-ой-ой, яка небезпечна передача, ризикована дуже. Ай, запізно, запізно, хлопці, не віддавайте на Міху. Зараз можна, але усе. Лунає фінальний свисток. Все ж таки Міхей Байда забиває свій перший м'яч за Ганновер дев'яносто шість, і цей м'яч стає переможним у товариській зустрічі проти турецького Анталіяспору. Ще отримали ми рівень, друзі, три скілпойнти, і цього разу ми будемо вкладатись в лонгшоти. Переходимо до наступної товариської гри, граємо проти Тенеріфе. Склад, судячи з усього, незмінний. Міха попереду, поруч Тейхерт, під ними Шауб, Безучков, Ернст, Кьон, Нойман, Хальстенберг, Бьорнер, Мроя, лінія захисту, ну і Вейн Кнауф на воротах. На лівому фланзі м'яч, ось такий гарний перевід праворуч, і Міха з м'ячем обіграв одного, Міха йде вперед, Міха! Ну, майже втратив м'яч, але все ж таки утримав його на полі. Міша! Ой-ой-ой-ой-ой-ой, що там було? Порушення правил. Пропонував ми себе. Вимагав передачі Міха Байда, але пробив наш партнер по команді і влучив у хрестовину. Атака Тенеріфе. Передача і який удар від Начо. І запропонувати себе Міха. А відтепер на швидкості Міха обіграти опонента. Ось така передача незграбна назад, не дивлячись. Ой-ой-ой. Ну, поки що швидкості не вистачило, щоб впевнено відірватися і А поки що ось такий момент, друзі, <laughs> несподівано. Катить м'яч у ближній кут гравець Тенеріфе і ледь-ледь не пропускає наш голкіпер. Ой-ой-ой, яка непогана передача. І знову положення поза грою. Ну, на тоненькому грає Міха. Ну тут зовсім, зовсім було. І небезпечна атака від Тенеріфе. Виходить наш голкіпер, каркас ворот виручає. Рятує каркас воріт. Але добивання і м'яч все ж таки влітає в сітку. один нуль, Тенеріфе попереду. Відкривався попереду. А це небезпечний момент. Грає. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Знову задум. Задум гарненький, а виконання не вистачає. Пробуємо вийти на оперативний простір. Байда! Передача! Положення поза грою. Чергове. Знову спроба загострити від Міхея Байди. А ось це непогана передача. Удар заблоковано. І знайти себе, але не дають, не дають пройти. А ось так! Міха пробиває! Що там? Невже чергове положення поза грою? Там підіймає прапорець боковий, але на що він вказує? Ай-яй-яй-яй-яй, Міха Байда сідає на лавку запасних. шість і чотири рейтинг, нуль асистів, нуль голів, нуль ударів по воротам. Що ж, по його завершенню ми програємо один три. Воксламмер забиває за Ганновер дев'яносто шість і Енрік Галедо оформлює ще два голи у наші ворота. Ну а на нас нарешті, друзі, чекає перша гра, перша офіційна гра сезону. Ну і ось оголошення стартового складу. Ну і Міхей Байда буде грати на вістрі атак Ганноверу. Так, друже, ти поїдеш додому, а ось цей хлоп буде, вийде на футбольний газон і буде забивати голи. На нас чекає гра проти Нюрнбергу, і ось він, цей стартовий склад: Течер, Міха Байда, Шауб, Леопольд, Ернст, Езе, Нойман, Хальсенберг, Бернер, Мероє та Сталь на воротах. Ну, командочка, друзі, за рейтингами у нас відверто така собі. Ну, доведеться Міхі Байді тягти усе на собі.
Ну і Нюрнберг в небезпечній атаці. Яка шалена передача. Удар по воротам поки що заблоковано. Розіграш кутового. Міха непогано грає у захисті. І тут потрібно поборотися за цей м'яч. Виграє цю боротьбу Міха Байда, і ми йдемо вперед. Є в нас швидкість. І подивимось, чи є швидкість у захисників Нюрнберга. Ну, поки що є, поки що вони встигають. Міха розвертається. Шукає ударну позицію, поки що не знаходить. І яка ж відверто поганенька передача на два метри. Не зміг віддати її Байда. Непогано. Потрібно розвити цю атаку. Ай-яй-яй-яй, не проходить пас. Ой-ой-ой-ой, а це небезпечно, і Сталь на воротах рятує. Знову верхова боротьба, і виграє її Міха. Пропонує себе. Є варіант для удару і пробиває. Пробиває Байда. Є у нас трошечки прокачаний дальній постріл. Потрібно цим користуватись. Ну і у нас свисток на перерву. Ну, поки що цілком рівна гра. Хоча, ну, можливо, моментів все ж таки побільше у господарів поля, у Нюрнберга. Порушення правил там було. Ой-ой-ой-ой, як непогано. І потрібна передача. Заблокована передача до карного майданчика. Навіс кутового, удар! Ой-ой-ой-ой-ой, як це було близько! Міхей Байда пробивав головою. Майже впритул і рятує голкіпер. Ну, ще й Фукс там страхував на ближній стійці. Валентіні. Передача вперед. Грає захист Ганноверу. І помиляється захист Ганноверу. І знову грає захист Ганноверу. Удар по воротам. Сталь проводжає м'яч поглядом. Непогана передача вперед. Небезпечний момент. Удар по воротам. Матені. Ну і, на жаль, Міша вже пограв сьогодні. Сідаємо ми на лаву запасних. Було два удара по воротам і один дуже небезпечний був. У нас золотий шанс відкрити рахунок у цьому матчі, забити. Але, на жаль, голкіпер рятував. Ну що ж, Міха сідає на лаву, і ось до чого це призводить. три нуль виграє Нюрнберг. Розгромна поразка Ганновера у першому турі другої Бундесліги. Буквально за десять хвилин Гьоллер, Гейс та Векесер роблять рахунок таким, яким він є по ітогу. На жаль, не зміг як слід проявити себе Міхей Байда у цьому матчі. Ну, у нас є шість скілпоінтів по ітогу. Давайте їх вкладемо у силу, у фізику та трошечки паси.
Наступна гра дома вже, дебютна гра при домашніх трибунах для Міхея Байди у стартовому складі. Поки що ми все ж таки в стартовому складі будемо грати. Тохер, Міха, Нільсен, Ернст, Фоті, Кьольн, Люх, Хальстенберг, Бьорнер, Дем та Сталь. Наш стартовий склад проти команди Магдебург. Розпочинається матч з атаки Ганновера. Міха на фланзі віддає передачу непогано, але втрачає відразу ж його партнер ігровий снаряд, і вже потрібно захищатись господарям поля. Ой-ой-ой, яка ж небезпечна атака, де наш захист? Положення поза грою. Ще одна небезпечна атака від гостей. Магдебург пробиває по воротам. Гравець Магдебурга і рятує Сталь. Дуже-дуже небезпечний випад від гостей. Ой-ой-ой, ось це непогана передача, але Міха в положенні поза грою черговий раз у цьому сезоні. Атака Магдебурга. Спокійно, потрібно грати в обороні. Ой, що вони привозять в свої ворота. нуль один. Просто якусь клоунаду виконали гравці Ганновера перед своїми воротами. Ну і Сталь тут нічого не зміг зробити. Ще одна небезпечна атака Магдебурга. Дивимось ми її. З флангу. Немає захисту Ганновера. Ось тільки зараз виніс м'яча. Ну, передачу, ну зараз же, зараз потрібно було віддавати. Ну, може зараз. І не доходить м'яч до Байди. Спроба атакувати від Ганновера. Ну, там попереду нікого не, немає у нас. Байда вимагає м'яч. Віддає, ну яку передачу, але потрібно бігти за цим м'ячем. Стояв наш правий півзахисник. Ще одна передача і удар. А ось це вже момент. Оце вже комбінація. З льоту пробивав Байда. Пропонує він себе при виконанні цього кутового. Поки що м'яч до нас не доходить. Давай, на дальній кут, на дальній кут, вішай! Вже запізно. Атака Магдебурга. Подивіться на наш центр просто. На центр нашої штрафної. Там нікого немає з наших гравців. Я не знаю, якийсь дивом м'яч не потрапив зараз до гравця Магдебурга і не було небезпечного моменту. Гахет. А команда противника робить, що хоче біля наших воріт.
Ось зараз непогано. Вперед, Байда пішов. А хто там є хто? Нікого немає в штрафній. Тому йдемо сам, самі. Ну і лівою. Подача непогана, не встигає. Ні, ніхто не встигає, на жаль. Ай-яй-яй-яй. А як вирізав та лівою? Ммм, цукерочка. Так, цукерочка чекає тебе на лаві запасних. Міха Байда, на жаль. Але подивіться, що сталося. Міха Байда присів їсти цукерочку на лаву запасних, а Ганновер забив три м'ячі. Так, ще пропустили ми один, але забили тричі. три два ми виграємо все ж таки цей матч. Не знаю, якесь диво, мабуть, сталося. Ну, а ми рухаємось далі, друзі. Безперечно, будемо ми рухатись разом із Міхою Байдою далі. Чекає на нього яскрава футбольна кар'єра, але почекає вона ще трошечки до наступного випуску. А наразі, друзі, ми будемо з вами прощатись. Я же вас по традиції прошу не забувати про свої вподобайки під цим відео, також підписуватись на канал, за можливістю матеріально підтримувати З С У та волонтерські рухи. Все буде Україна, друзі. Скоро побачимось.